Це футболіст Федецький, колишній гравець збірної України. Та сьогодні він став баскетболістом. Щоправда, лише на один благодійний турнір. На питання, чому вирішив прийти, відповідає емоційно.
Як чого? Ви думаєте, що постійно треба за- е, долучатися за щось? Ну, благодійність, благодійність це, звичайно, допомога військовим, це дуже важливо. Тому в наш час, е, бо, на жаль, е, дехто почав забувати, що війна триває і військовим завжди потрібна допомога.
У благодійному турнірі, організованому клубом «Старий Луцьк», зіграли чотири команди – міської влади, обласної влади, бізнесу та збірна Луцьку. З м'ячем по полю бігали і відомі ресторатори, і ректори, і депутати. Єдина жінка серед гравців – арбітерка Олена Хомич.
Ну, я трішки не зовсім комфортно себе почуваю, але я впевнена, що з першим якимсь свистком це одразу пройде.
Олена Хомич вдруге вже приймає участь у такому заході.
Перш за все, це лише через те, що він благодійний, і сьогодні наше завдання людей, які знаходяться, скажімо так, в умовному спокої, допомогти Збройним силам України. І друге, це те, що трішечки підняти моральний дух людей, усіх глядачів, вболівальників і також наших захисників.
Тренер баскетбольного клубу «Старий Луцьк» Дмитро Чайковський втішений тим, що має змогу проводити такі турніри. Пояснює, що турнір має чітку мету – допомогти працівникові клубу, який зараз на війні.
Перш за все, ми хочемо підтримати загалом Збройні Сили України, безпосередньо нашого в минулому фотографа, який до війни працював у нас фотографом, зараз служить в Збройних силах України.
Участь у турнірі брало більше шістдесяти учасників. Одні відомі волиняни на турнірі грали у баскетбол, інші урочисто турнір відкривали. У півфінальних матчах команда бізнесу перемогла обласну владу з рахунком п'ятдесят чотири сорок дев'ять, а збірна Луцька та друзів міста перемогла міську владу тридцять чотири двадцять сім. Дербі міської та обласної влади визначило команду, яка посяде третє місце. Зрештою, в овертаймі перемогла команда області. У фінальному поєдинку тріумфували бізнесмени, які у конкурентному матчі здолали збірників з рахунком тридцять два тридцять. Під час турніру зібрали сорок п'ять тисяч гривень, але збір продовжується. Зібрані кошти передадуть на потреби фотографа клубу Миколи Лесика, який нині воює. Богдан Петровець, В'ячеслав Білов для дванадцятого каналу.